Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас в гостях британська преміум П Т восьмого рівня GSOR десять нуль вісім, вона же Гсорчик ПТшечка. І якщо я не помиляюсь, її можна було отримати з коробок новорічних, не пам'ятаю коли, і декілька разів вона продавалась у нас за золото та за реальні кошти. І сьогодні ми говоримо про обладнання, польову, навички екіпажу і розглядаємо коліжн модельку броні. А перед тим як почнемо, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар для того, щоб підтримувати та розвивати нашу танкову українську спільноту на Ютубі. І по традиції починаємо з польової модернізації. Перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот нічого, третій слот або плюс до огляду, або плюс до маскування після пострілу, або ж нічого. Обираєте самі. І четвертий слот – це те, що ви оберете для себе в обладнанні. Якщо обираєте закалку, берете живучість, обираєте оптику, обираєте слот під розвідку. І йдемо дивитися на збірочки обладнання. І тут конкретно я для себе обрав дві. Перша збірочка, оскільки я дуже люблю грати активно на першій другій лінії, а це фактично не П Т, а середній або ж важкий танк з барабаном. Не зовсім це П Т, не думайте, що тут написано П Т і що це П Т. Я обрав для себе першу збірочку для активної гри. Вентилятор, загартування та турбіна. Але пам'ятаємо, оскільки на П Т немає слоту під турбіну, турбіну ми ставимо трофейну, бонову або ж в ідеалі тут підійде система підвищеної рухливості Т три, прямо як повітря, тому що нам потрібна тут стабілізація, тому що це П Т. Ну і друга збірочка – це збірочка для такого більш геймплею на другій, на третій там лінії з кущиків. Це вентилятор, оптика та механізми повороту. Ви ж можете поставити для себе збірочку залежно від свого типу геймплею. Но в ідеалі тут завжди ставити вентилятор, оскільки танк барабанний, вентилятор тут дає максимальний буст. І замість механізмів повороту, якщо ви стоїте в кущиках, будь ласка, можете навіть поставити приціл. Я вже обрав такі збірочки для себе. І йдемо дивитися на навички екіпажу. І тут командир, ремонт, боєбратство, маскування, гострий зір, наставник, практичність. Для радиста пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, майстер зброяр, снайпер. Для заряджаючого поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка та інтуїція. Ну і механік-водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя. І шостий перк у мене тут не вкачаний, і я би тут поставив, звісно ж таки, знавець двигунів, тому що віртуоз не потрібний, оскільки це П Т з баштою, майстер тарану безкорисливий і надійне розташування також безкорисливе. І ми йдемо дивитися на коліжн модельку броні даної машини. Ось так вона виглядає, і тут все по порядку. Клюв, Передня частина лобової деталі, і тут у нас в середньому сто п'ятдесят міліметрів. Ну це прям дуже мало, пробивають всі та пробивають на вильот. Стик сто шістдесят, чуть покраще, але як для восьмого рівня пробивають всі. Нижня деталь сто сто десять, жахливо, виносити будуть всі навіть шістки. І також сама верхня частина верхньої лобової деталі, вона під дуже диким кутом. Тут у нас п'ятдесят кома вісім міліметра. Номіналу це значить, що від ста п'ятдесяти двох включно нас будуть пробивати по правилу трьох калібрів, до тут буде рикошет. Борта, бор-, борта тут також п'ятдесят кома вісім міліметрів номіналу. Ну і по правилу трьох калібрів пам'ятаємо, бортом ми танкувати, звісно ж, можемо, але тільки за рахунок рикошету, но я би вам цього не радив робити, тому що ми будемо підставляти і, і частину В Л Д, яка пробивається. Також тут є такі підбашені циліндри погони, в які буде залітати тут сто тридцять сто шістдесят міліметрів. Ну і башту будемо підставляти, а у башті тут також броні в районі сто сімдесят міліметрів. Тобто на крайній випадок, коли ва-, у вас стоїть вибір або повністю виїхати на противника, або спробувати розвести його на постріл від борта, то, звісно, спробуйте його розвести, тому що якщо ви вийдете повністю, він вас тоді гарантовано проб'є. Но в цілому, в загальному, я вам на ньому не рекомендую танкувати бортом, тому що тут нас будуть виносити вперед ногами, як то кажуть. Ну і башта. Башта тут качається. І почнемо з воротничка ось такого, нижньої частини башти, на якій вона і кріпиться. І тут, друзі, ми отримуємо рикошет. Тут у нас п'ятдесят, п'ятдесят п'ять кома вісім міліметра під дуже диким кутом, і тут ми завжди отримуємо рикошет. Також пам'ятайте, що прямо під пушкою, якщо снаряд зрикошетить, він полетить далі та влетить в броню та її проб'є. Ось така от особливість. Ну і, звісно, ось таке кріплення, на яких кріпиться башта, яка качається цього комірця. І тут сто тридцять міліметрів. Ну, вам сюди ніхто стріляти не буде, тому що є більш великі та вразливі зони. Але знайте, що сюди урон проходить. Ну і лобова частина башти в середньому сто вісімдесят міліметрів. Маски тут немає. І броня навколо пушки також в районі сто вісімдесят міліметрів. Що це нам говорить? Що ми не танкуємо нічого, і сімки, вісімки нас на бронебійних пробивають. Ну і верхня частина башти сто шістдесят в середньому, пробивають всі, пробивають на вильот. Немає потреби говорити про кришу.
Тому що вона від ста двадцяти міліметрів пробивається по правилу трьох калібрів. Тут тридцять вісім і один, тому знайте про це, якщо будете стріляти, стояти від рельєфу, і пам'ятайте, що можуть закинути в кришку по правилу трьох калібрів. О, перепрошую, тут двадцять п'ять і чотири міліметри в центральній частині і в бокових частинах тридцять, а, тільки в одній боковій частині. От, подивіться, бачите, навіть я не знав. З лівої частини двадцять п'ять і чотири, по центрі двадцять п'ять і чотири номіналу і в самій правій частині тридцять вісім і один. Тобто, тобто тут нас пробивають по правилу трьох калібрів від сімдесяти трьох міліметрів, а тут уже приблизно від ста тридцяти дев'яти міліметрів нас по правилу трьох калібрів пробивають. Рахувати я добре не вмію. Ось така от броня, броня ситуативна. Тобто противник нас буде пробивати вперед ногами, тільки є ось такі зони типу підбашеного комірця та верхньої частини В Л Д, які будуть рікошетити. А в цілому броня геть повністю відсутня. І поїдемо, зіграємо бій, подивимося, як ПТшка відчуває себе в рандомі, і по плюсах-мінусах танчика. Він маленький, компактний, це плюс. Досить таки маленький розмір. Рухливість без турбіни ми їдемо шістдесят, з турбіною шістдесят п'ять. Швидкість ми набираємо дуже довго, дуже повільно, але в цілому, в цілому ми її таки і наберемо, хоч і не дуже таки швидко. По броні ми зрозуміли, танкуємо тільки за рахунок рікошету в область комірця та верхньої частини В Л Д, тільки якщо нам противник туди випадково влучить. Броня ось така фактично відсутня. Тут я беру загартування та буду грати на першій лінії. І пушечка. Пушечка тут у нас тридцять дев'ять секунд ка де, барабан на чотири снаряда, середня шкода за постріл триста двадцять і час між пострілами всередині барабану дві секунди. Ітого ми маємо середню шкоду з барабану тисяча двісті вісімдесят, що взагалі досить таки круто. Но хотілося б, щоб тут було триста шістдесят, і це було би прям дуже і дуже прикольно. По ка де. ка де тридцять дев'ять секунд, це воно насправді в балансі. тридцять дев'ять секунд це нормально, як для такого барабану. Але враховуючи те, що у нас зараз більшість боїв в рандомі це турбіни, отак тортила підставляється, даємо їй дві. Враховуючи те, що більшість боїв у нас в рандомі це турбіни, Ми фактично не будемо встигати в динаміку бою. Тут я нажму перезарядку, і ось. Здавалось би, у нас залишилося два снаряди, і хотілося б ще їх постріляти. Іначе і ка де довге, ну і заради двох снарядів підставлятися під постріл теж не дуже хочеться. Тобто ка де у нас загальне, воно в балансі, всередині барабану воно в нас чудове, дві секунди, це прям супер, це як в Т п'ятдесят сім Heavy. Но, враховуючи динаміку сучасних боїв, які є зараз в рандомі, прям цього дуже і дуже багато. ка де прям дуже і дуже довге. Коли танчик виходив, коли він релізився, тоді було окей, тоді це було прям супер. В теперішніх боях ка де трошечки довге. Ну і в ідеалі, як була б альфа триста шістдесят, а не триста двадцять, можна було би це компенсувати в сучасному рандомі. Но наші розробники прям не дуже то і спішать робити якісь балансні правки тут по грі. Тут я хочу десь закинути барабан і тоді вже вам розповідати далі про танчик. Тут я міг би добити хорі, але підставлятися під ксора заради однієї тички, заради шотного хорі я не хочу. А він тут. А він тут, ймовірно, стоїть. Де йому ще стояти? Хорі від'їхав, і ми будемо пробувати ось тут давати барабан, і давати ми будемо його в ІС М. Зводимося, зведення дві секунди. Цього цілком достатньо, щоб зводитися між пострілами. Це прям дуже і дуже круто. І останню тичку я закинув в землю і йдемо на перезарядку. По кутах вертикального наведення. Пушка тут опускається вниз на мінус одинадцять. Це не то, що прикольно. Нормально це мінус сім, це вже комфортно, а мінус одинадцять це прям ідеально. Ну і базовий бронебійний. Базовий бронебійний тут пробиває двісті двадцять один, якщо я не помиляюсь. Ні, двісті двадцять шість та тисяча шістдесят шість метрів в секунду летить. До швидкості польоту питань нуль. До бронепробиття. На перший погляд, як для П Т двісті двадцять шість, здається, що це мало. Але цього, друзі, цілком достатньо на ось такі вразливі зони. Приймаю я тут тичку від ІС М і йдемо роздавати барабан в торта. Однією ми його не пробили, і слухайте, ну, нам доведеться прийняти ще одну від ІС М, но ми доб'ємо торта зато і ховаємось від ІС М. Тут бій, звісно ж, турбіна, і будемо зараз їхати, пробувати ще тут настрілювати. На перший погляд двісті двадцять шість мало, але це фактично середній танк або важкий танк без броні, просто його поставили як П Т.
Ось такі от діла. В принципі, бронепробиття достатньо. Ну і голдовий. Голдовий тут підкаліберний. І пробиває він триста двадцять один і тисячу чотириста одинадцять метрів в секунду летить. Ну це прям дуже імба. триста двадцять один на восьмому рівні. Такого не мають навіть деякі танки десятого рівня. Не те, що восьмого. Ну і по швидкості польоту тисяча чотириста, ну це прям лазер, слухайте. Но є одне але. Даний підкалібр на Ксорі, він має втрату бронепробиття з відстанню найбільшу в грі серед всіх підкаліберних снарядів. Хто не знав, втрата бронепробиття у підкаліберного снаряду у всіх снарядів вона є різною. Ось так мене з вертухи забрали і ми пограли. Втрата бронепробиття є різною у всіх підкаліберів. І тут вона найбільша серед всіх снарядів у грі. Тобто ми пробиваємо триста двадцять один, а на п'ятсот метрів підкалібр уже пробиває триста двадцять міліметрів. Тобто втрата бронепробиття у нас сто один міліметр на п'ятсот метрів. Це дуже і дуже багато. Ось такий от бій получився, і я його для вас, друзі, промотаю, щоб ви не дивились. Ось такий от бій, друзі, получився. Команда програла, але нічого. дві дев'ятсот ми настріляли, тисячу сто посвітили, нічого не потанкували і за поразку здобули майже дев'яносто дві тисячі кредитів. Це, в принципі, хороший результат, стандартний для преміумних танків восьмого рівня за такий результат. Тут би я хотів би поїхати зіграти ще один бій, но не хочеться затягувати гайд. Якщо ви хочете, щоб я грав по два бої в гайді, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Якщо хочете один, напишіть, що один. І висновки у нас по ксору. В принципі, я думаю, що я все розповів. Динаміка у нас достатня, як для П Т. Ми всюди встигаємо, всюди приїжджаємо по броні. Ми танкуємо тільки рандомні тички за рахунок рикошету від комірця та від верхньої частини В Л Д, но дуже і дуже рідко. Вісімки на бронебійних, сімки нас вже пробивають спокійно. Велика кількість вразливих зон, більше сімдесят відсотків танку з лобової частини пробивається на вильот вперед ногами. По пушці. По суті, це у нас не П Т, я вважаю, що це середній танк або ж важкий танк без броні з барабаном. По геймплею ми приїхали, тичку прийняли, барабан видали і пішли за спини союзників на перезарядку. Хотілося б, що тут, щоб тут розробники трошки актуалізували дану машину, зменшили її чуть-чуть перезарядку, тому що в сучасних реаліях рандому в турбобоях у нас дуже і дуже довге ка де. Ну якщо вони таки поборються з турбобоями, в принципі, ка де тут в балансі, не потрібно нічого змінювати. Ось така машина, дуже класна для фарму. Ми приїхали, один барабан дали, зарядились, дали другий барабан, в середньому дали дві тисячі п'ятсот урону за два барабани і нафармили свої вісімдесят тисяч. Бронепробиття в двісті двадцять шість дозволяє спокійно на ближніх дистанціях попадати та влучати. Стабілізація хоч і погана, але за рахунок швидкого зведення в дві секунди кутів вертикального наведення в мінус одинадцять нам комфортно грати як і на ближній дистанції, так і від рельєфу, так і на дальній дистанції. В принципі, танчик по стрільбі, по гарматі, він прям дуже і дуже комфортний та не викликає дискомфорту, окрім поганої стабілізації на ходу. Ну а на ходу ми стріляємо дуже і дуже рідко, і то тільки в упорі. В кого є танчик, будь ласка, ідете фармити. Якщо ви думаєте над купівлею цієї машини, це вибір суто тільки ваш. Танчик хороший, танчик для фарму підходить, но все-таки трошечки він відстає від сучасних реалій рандому. Ось такий от у нас гайд получився. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар, на який танчик зробити наступне відео. На цьому у мене все. Ось такий він був gsor десять нуль вісім. І всім удачі та всім ББ, танкісти.